Наскільки сильно ви полюбляєте таємниці, а розкривати якісь секрети, бо скоро вже ось-ось для вас відкриється якась таємниця. Щось, що було невідоме вам, можливо, навіть приховане від вас, стане для вас відомим, відкриється для вас. Чи ви самі то знайдете, здогадаєтесь, відкриєте, чи ця таємниця якимось чином відкриється без вашого впливу. Саме про це буде цей розклад. Вітаю вас на каналі Закохана в Таро. На каналі, де ви можете переглянути відеорозклади на різні теми, послухати монологи арканів, побачити відеоогляди моїх колод, а також, якщо звернетесь до мене, то ви можете отримати свій власний, індивідуальний, персональний, саме для вас, саме під вашу ситуацію, розклад на картах Таро. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, залишіть свою думку в коментарях, що ви там подумаєте про таємниці, про цей розклад, взагалі про Таро. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Ну, а тепер вже карти летять, хочуть відповісти. А тепер поглянемо, яка ж саме таємниця ось-ось вам відкриється. А ймовірно, ви дізнаєтеся про те, що чи то якийсь проект, чи то якийсь процес немов штучно стримували, що, можливо, ви, можливо, хтось із ваших знайомих хотів щось зробити, чи вже щось робив, але при цьому руху в цієї роботи, в цього проекту, в цієї ідеї не було, бо хтось чи щось стримувало цей проект. Можливо, хтось спеціально поставив перепони у розвитку цього проекту. Можливо, людина, яка розпочала цей проект, у якої з'явилася ідея для якогось проекту, для якихось змін, для якогось починання, чомусь втратила мотивацію і інтерес. І от про це ви і дізнаєтеся, що щось, якийсь проект, якась ідея так і завмерла на місці. І завмерла не тому, що не може рухатися далі, а тому, що цю ідею, цей імпульс просто взяли і спинили. А цей процес, ця ідея, цей імпульс стосувався якоїсь стабільності, чогось надійного, чогось врівноваженого. Хтось хотів принести якусь стабільність, якусь таку владу, тільки владу не в сенсі керування, а владу логіки, владу розуму, владу ситуації, щоб була стабільність або в стосунках, або на роботі, або в своєму житті. І от чи ця людина втратила натхнення до цієї ідеї, хоча навряд чи, щоб хтось втратив бажання принести стабільність в своє життя. Швидше за все, хтось не дав людині взяти контроль над своїм життям, принести стабільність у своє життя.
Бо у цієї людини розпочалися якісь зміни, розпочалося щось нове. Чи нова робота, чи нове житло, чи проживання, можливо, в новому місці, в новій країні, чи нові ті самі стосунки. І людина, ну, всі ми, коли розпочинається щось нове, ми всі переживаємо, тривожимося, а як воно складеться, чи гарно, чи не гарно. І тут людина намагалася досягти якоїсь стабільності, можливо, щось планувала, можливо, щось розмірковувала, можливо, на щось надіялася, що ці стосунки, це новизна, це нововведення принесе якусь стабільність у життя. Чи завдяки цьому новому прийде стабільність у це життя, чи якимось чином намагалася оце нове, ну, зробити стабільним, зрозумілим, міцним таким, з якимось фундаментом. Але хтось не дав розвинути ту стабільність. Швидше за все, ця таємниця, ну прям напряму-пряму вас не стосується. Тобто це не ваші зміни, це не ваші якісь оновлення, які хтось завадив. Але це хтось, хто або поряд з вами, або людина, яка вам не зовсім байдужа. Бо оця ситуація, те, що ви дізнаєтеся таку некрасиву таємницю, що людині заважають принести стабільність у її життя, що людині заважають якось налагодити своє життя, впевнитися принаймні в майбутньому. Вас так неприємно покоробить, вам буде неприємно від того, що ви дізнаєтеся, що хтось так чинить некрасиво. Ви відчуєте неприємні емоції, можливо, якесь навіть розчарування в тій людині, яка робитиме перепони іншій людині, яка намагається стабілізувати своє життя. А ви до цієї людини, якій оце роблять перепони, ви якось дуже позитивно налаштовані, зацікавлені в долі цієї людини, можливо, ви друзі з цією людиною. Швидше за все, це не родина, бо карта про гарне відношення, але все-таки не про родинні зв'язки. Тож, можливо, це або ваша подруга, або ваш друг, або колега, з якою чи з яким ви працюєте, і у вас дуже гарні відносини. І, імовірно, у ваших взаєминах з цією людиною є відкритість, є щирість. Ви один одному довіряєте, відкриваєте якісь душевні, можливо, моменти, можливо, навіть якісь душевні таємниці. І тому вам буде і неприємно за цю людину. Можливо, ви самі по собі така справедлива людина, що ну як можна так штучно зупиняти людину, заважати людині. Плюс ще й образять, так би мовити, не чужу вам людину, людину, до якої ви досить позитивно налаштовані.
А шкодитиме вашому другові чи вашій подрузі якась така легковажна людина, безвідповідальна людина. Можливо, у цієї людини в характері присутня досить таки помітна заздрісність, що хочеться, щоб було краще, ніж у інших, обезцінення досягнень інших. Можливо, цій людині не надто приємно, коли у когось щось виходить. І є ймовірність, що саме через свій оце такий негарний характер, через свою заздрість, людина й буде ставити палки в колеса вашому знайомому чи вашому другові. Іноді трапляються такі люди, що ну не доставайся ти нікому, от щось отаке подібне, у мене немає, отже і тобі того не треба. Бо людина така, ну не зовсім зріла, немов застрягла десь там, ну, можливо, в підлітковому віці в своєму розвитку, а можливо навіть ще до підліткового віку. Бо нині підлітки досить таки розумні. Буває, говориш з підлітком, а таке відчуття, наче розмовляєш з якимось мудрецем. То ця людина, швидше за все, застрягла ще там, до підліткового віку. Отаке воно якесь нетолкове, нелогічне, непрактичне, не надто розумне. І чомусь оцій інфантильній, нерозумній людині вона почувається, немов, якщо ваш друг чи ваша подруга досягне своєї стабільності, то це зашкодить оцьому заважаючому чоловічку. Чомусь, мов, власні ресурси втратить ця людина, чи вплив на вашого знайомого втратить ця людина. Тобто тут і заздрість, бо ця людина заздрить вашому знайомому чи вашому другові, що у того в житті починається, і починається швидше за все щось хороше, і що вашого знайомого в житті може з'явитися якась стабільність. А оцій інфантильній особі того не хочеться, бо є заздрість, як це так, у тебе буде добре, а в мене того немає. І плюс якимось чином ця особа вважає, що досягнення стабільності вашим другом вплине негативно на стабільність от цієї інфантильної особистості. Що немов оця особистість якимось чином втратить контроль над вашим другом. Ну тут просто егоїстичні, верх егоїстичних причин, що а я не хочу, щоб тобі було добре, тим більше я не хочу, щоб тобі було краще, ніж мені. І у вашого друга чи у вашого знайомого з оцією людиною, що буде робити йому перепони, чи може вже робить, а ви просто трошки пізніше про це дізнаєтеся, стосунки вже якісь такі натягнуті, дисгармонійні, немає там довіри, немає там взаємопорозуміння. Швидше за все, ваш знайомий, ну, вже якоюсь мірою потрішку, а може вже й не потрішку, бачить, що це за людина.
Бачить без якихось ілюзій, без якихось прикрас. Можливо, ця людина вже десь відкривалася своєю справжньою суттю, своїм отим егоїзмом, своєю незрілістю. Тож ваш знайомий чи ваш друг уже бачить її більш справжньою, під меншим впливом тієї маски, яку ця людина носить, і вже відчуває якесь розчарування у цій людині. Можливо, вже навіть намагається триматися осторонь, але, ймовірно, або не настільки далеко тримається осторонь, або ця людина має якийсь інший вплив на життя вашого знайомого, раз таки змогла, чи ось-ось зможе наробити шкоди, щоб таки у життя вашого знайомого не прийшла ота стабільність, якої він намагається досягти, чи вона намагається досягти. І, імовірно, отой чоловічок, чи то жінка, чи то хлопець, чи чоловік, чи дівчина, якось так, ну, немов постійно заважатиме вашому знайомому. От тільки ваш знайомий, ваш друг справився з якоюсь одною перепоною, розгріб якісь одні проблеми, що оця людиночка наробила, той побачив, чи та побачила, що справився, а на тобі нову проблему. І отаке біг, отакий по колу, без перестанку. Тільки ваш друг знайомий справився, тільки, або подруга знайома, тільки зміг, змогла розрулити цю ситуацію, на тобі нову. Немов отак занурює в отаке постійне колесо, в круговорот, щоб не вирвався, щоб не вирвалася, щоб не змогла чи не зміг наладити своє життя. Постійна куча повторювальних якихось проблем, якихось негараздів, якихось несприятливих моментів. А відкриється вам ця таємниця через те, що ви самі щось тут втратите. Імовірно, ви також є, залучені в цю ситуацію. І десь щось втратите, чи фінанси, чи якусь також стабільність. І, напевно ж, почнете розбиратися, чому сталися ці втрати, хто цьому спричинив. І через власні втрати, через власні якісь проблеми ви і дізнаєтеся про цю таємницю, що хтось наробив шкоди вашому другові, вашій подрузі, а ця вже ситуація наробить шкоди вам. Бо вся ця ситуація призведе до якогось вашого особистого дисбалансу, що вам потрібно буде приділяти увагу скрізь і всьому. Або якщо і не потрібно буде приділяти увагу, але ви так відчутно відчуєте, що Ну, щось у вашому житті просідає, що десь є якісь такі негаразди, що там, де все було так рівномірно, розплановано, що все йшло за якимсь своїм таким розумним графіком, логічним графіком, по суті, у долі також є своя логіка. В течії нашого життя теж є якась така своя логіка. І оця ситуація, хоча вона, судячи по картах, напряму стосується вашого друга чи вашої подруги, але в той же час і ваше життя принесе якийсь такий дисбаланс, що течія вашого життя немов стане нерівномірною, що будуть якісь перепони, будуть якісь моменти, які заставлять вас звернути на них увагу, заберуть ваш спокій, заберуть вашу увагу, можливо, заберуть якусь частину ваших фінансів. Особисто ви не є ціллю отієї особистості, що шкодить вашому другові, вашій подрузі чи вашому гарному знайомому, вашій гарній знайомій. Ви немов, ну як то кажуть, вам прилетіло по касательной. Ви були десь поряд, можливо, у вас з вашим другом щось є обще, і коли оця людина буде шкодить вашому другові, ота шкода вас зачепить, ну, не спеціально, так би мовити. Ви не є жертвою, прямою жертвою, ніхто конкретно вам шкодити не хоче, немає такого наміру, просто через те, що ви там близенько, у вас там щось є спільне. Можливо, спільний бізнес, можливо, просто ви настільки дружні, що десь у вас щось, машина спільна, чи ще щось, що ви дуже близькі до свого друга, і тому ви пострадаєте, ну, не спеціально, так би мовити. Ніхто спеціально вам шкодити не буде, але тим не менш ви все одно відчуєте вплив цієї людини і на власній шкурі. Можливо, не так сильно, як ваш друг чи ваша подруга, але все одно вас то теж зачепить. І, імовірно, в цій ситуації ви своїм другом пов'язані, ну, якимсь таким неочевидним зв'язком. Тобто, по ідеї, наче б ота ситуація, проблема у вашого друга, вас би зачепити і не повинна була б. Але все ж, ну, це може проявитися хіба що, ну, на мою думку, який в мене варіант приходить в голову, що ваш друг позичив у вас гроші, чи взяв у вас якісь матеріальні ресурси, можливо, взяв на час вашу машину. А ота людина нашкодила вашому другові, і тепер або ваш друг не може повернути вам ці гроші, а ви на них розраховували, що ось там пройде тиждень, 2 місяці, мені повернуть гроші. Чи, можливо, та людина пошкодила вашу машину, хоча шкодила вашому другові, але там була ваша машина.
І через це оця ситуація зачепила вас. Тобто, ну, якихось такого зовсім спільного майна, швидше за все, між вами і немає. А просто от, ну, якось так краєм зачепило, як я вже казала, що ви, ну, швидше за все, щось дали, щось позичили, чимось поділилися, і ви розраховували, що вам то повернуть, а повертати нічого, бо друг попав у якусь скруту через оцю людину, яка нашкодила вашому другові, він тепер не має фінансів, чи він не має того матеріалу, того інструменту, який він у вас узяв. І тепер вашому другові треба десь взяти або гроші, щоб вам повернути, або гроші, щоб купити те, що він втратив. І тепер ви і не маєте те, що ви дали, позичили, поділилися своїм другом, і по часу, якщо у вас там були обумовлені часи, що ти мені повертаєш за тиждень-два чи за місяць-два, то тепер цей час розтягується, бо не можна повернути те, чого у мене немає. Так, я розумію, що я винна, що я позичала, що я щось брала, я маю повернути, але якщо у мене то забрали, то мені на це як мінімум треба заробити, щоб я могла вам то повернути. Якщо ви зараз будете уважні до того, що відбувається в житті вашого друга, можливо, ви вже зрозуміли, хто ця людина, яка вашому другові шкодить, то ви зможете зібрати інформацію, зрозуміти, що там відбувається, і ви можете себе, не себе, не так, то ви зможете зменшити негативний вплив цієї ситуації на вас. Можливо, поки та людина ще так сильно вашому другові не зашкодила, ви можете забрати те, чим ви поділилися своїм другом назад. Чи підказати своєму другові, що дивись, ота людина тобі шкодить, якось так відсунь її від себе, захистися від неї, щоб та людина не могла шкодити. Тобто ви самі можете розібратися в цій ситуації, а так як ця ситуація зачіпає вас не напряму, а саме через друга, то вам потрібно дати пораду другові, як другові чи подрузі захиститися в цій ситуації. І якщо ваш друг, ваша подруга не попаде під роздачу, то і вам нічого не прилетить, ніякого негативу не прилетить. Тож постарайтеся, поки ще є час, розібратися, що тут, як тут, як можна убезпечити свого товариша від негативу цієї ситуації, і завдяки цьому ви забезпечите безпеку собі. О, як завернула. А ще стосовно цієї ситуації, вам варто знати, що якщо ви не зумієте вчасно спинити свого друга, вчасно підказати його, тобто по-простому вчасно забезпечити собі безпеку, то швидше за все у вас таки буде відчутний дисбаланс вашого матеріального становища, бо ви, ну, можливо, ви забагато другові позичили, і вам дійсно ось потрібні ті гроші чи ті матеріали.
Тобто, якщо ви нічого не зробите, ви таки зазнаєте гарного такого дисбалансу в своєму житті, відчутного дисбалансу. І ви, швидше за все, будете почуватися тут несправедливо ображеними. Але, можливо, навіть не стільки через те, що вам прилетіло там, де летіло не на вас, а можливо через те, що друг не зможе з вами розрахуватися. Він спочатку випорсуватиметься з своєї ситуації, закриватиме свої діри в бюджеті чи що там, де пострадало. А ваші борги, те, що він винен вам, те, що взяв у вас колись потім, віддам, як сам на ноги встану, як сам оговтаюся. І через це буде відчуття несправедливості, що ну я ж тобі позичав, я ж тобі давав, чи давала, чи позичала, ти ж маєш віддати, я ж розраховую на те, що ти мені повернеш, а ти про те не думаєш. З одного боку можна зрозуміти, якщо в людини нема чим повернути, то де вона возьме? З іншого боку, ну це не зовсім і ваші проблеми. Наче перепозичай десь, бери кредит чи ще якось. Тому буде таке відчуття несправедливості, що ваш друг, швидше за все, вирішуватиме власні проблеми, а оті борги, які стосовно вас, він поверне пізніше. І, на жаль, вся ця ситуація може призвести до того, що ваша дружба порушиться, гармонія між вами порушиться. Бо коли один в боргу перед іншим, і той борг не хоче, не може, не віддає, то рано чи пізно наступає переломний момент, і той, кому винні, перестає довіряти іншому. Я тобі позичив, дав на отакий період. Я розраховував, розраховувала, що ти мені повернеш. Тому, якщо ви зрозуміли, що це за ситуація, що там відбувається, проаналізуйте то все. Ви ще можете, на даний момент ви ще можете уберегти і себе, і друга від цієї ситуації. Ви можете проаналізувати, що там відбувається, як ота людиночка вашому другові починає шкодити, підказати другові, зберегти його матеріальний стан, матеріальні блага і завдяки цьому зберегти власні матеріальні блага. Ще у вас є час. Тому, якщо ви зрозуміли, що це відбувається, якщо цей розклад стосується конкретно вас, поспішайте до свого друга, їдьте, біжіть, спішіть, дзвоніть, пояснюйте, що подивися, тобі отам шкодять, роби з цим щось, закрийся від тієї людини, не підпускай ту людину, зроби все можливе, щоб та людина не могла тобі нашкодити. Бо, ймовірно, завдяки роздумам, завдяки якомусь аналізу ще уберегтися можна. Головне – вчасно помітити, проаналізувати і закритися від тієї людини, захиститися. Тож бережіть свою дружбу, бережіть свої матеріальні блага, Бережіть матеріальні блага свого друга, у вас є ще час, проаналізуйте, що там, як там відбувається, і завдяки тому, що ви збережете друга від цього негативного впливу того егоїста, ви збережете і вашу дружбу, і своє власне майно. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Звертайтеся за персональним розкладом.